Діяння святих апостолів, глава вісімнадцята, вірші з двадцять другого по двадцять восьмий. І, побувши в Кесарії, він піднявся і, привіт славши церкві, відбув в Антіохію. І, пробувши там деякий час, він вибрався в подорож знову, за порядком проходячи через країну Галатську та Фрігію та всіх учнів зміцняючи. Один же юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, красномовець та сильний в писанні, прибув до Ефесу. Він був навчений дороги Господньої і, палаючи духом, промовляв і про Господа пильно навчав, знаючи тільки Іванове хрещення. І він сміливо став промовляти в синагозі. Як Акила й Прискилла почули його, то його прийняли і докладніш розповіли йому про дорогу Господню. А коли він схотів перейти до Ахаї, брати написали до учнів, нагадуючи, щоб його прийняли. А прибувши, помагав він багато тим, хто вірував благодаттю, бо він переконував пильно юдеїв, писанням прилюдно доводячи, що Ісус – то Христос.